Це моє місто. Промислове місто посеред лісу на сході України. Місто комфортних кварталів і широких просторих проспектів. Місто на піску, в якому ніколи не бувало грязюки. І про яке немісцеві найчастіше казали: «А перевірте, як воно правильно називається». Це Сєверодонецьк. Тут посеред просторів люди спочатку з нуля збудували завод з виготовлення цегли, а потім з цієї цегли збудували і саме місто. Це Сєверодонецьк. Місто високоосвічених людей, науковців, кібернетиків та хіміків. Місто, в якому діти вперше дізнавалися, що таке аміак, карбамід та формалін не на уроках хімії в середніх класах, а з побутових розмов. А гуляючи кварталами, вчилися рахувати до 86 та відрізняти паралелі від перпендикулярів. Місто, в якому важко було заблукати серед типових будинків, бо куди не глянь, всюди на сірих стінах були мурали-орієнтири. Це Сєвєр, місто зі своїми поглядами на неймінг. Тут навіть коли просто йшов в неділю на базар за картоплею, то йшов до успіха. А де найкраща випічка? Всім відомо, у Водолеї. Набрати булок і по класиці до улюбленого озера з ніжною місцевою назвою Чистуха. Почати їсти булки ще дорогою і наділитися з голубами, які женуться слідом, киваючи в такт пісням гурту «Менделєєв ошибался». Це Сєверодонецьк. Місто, яке в переломному 14-му пережило окупацію, відвоювало свободу та взяло на себе роль обласного центру. І не померло без азоту, як йому пророкували. Місто, в якому переселенці з окупованого півдня Луганщини починали життя з нуля і до якого відчули хімію та назвали новим домом. Але одного лютневого дня в зеленому місті поруч з сірою зоною настали чорні дні. В місті на піску з'явилася грязюка, а людям, які звикли до просторів, довелося вчитися жити в тісних темних підвалах. В той час, як окупанти знищували місто в нуль і намагалися отруїти та вбити все живе. Але, дякуючи підвалам азоту, ми врятувались. Це Сєверодонецьк. Колись у нас були типові святкові концерти до Дня міста, типові для промислових міст андерграундні рейви в покинутих багатоповерхівках і нетиповий фестиваль думок. А зараз залишилася лише одна думка. Як же не вистачає тієї сєвєродонецької рутини? Ми знаємо, що настане час, і ЗСУ зачистить Сєвєродонецьк від цієї грязюки. В місто повернуться люди, а у Водолеї паляниці. І разом з цим повернеться ентузіазм знову побудувати місто з нуля. А потім на якомусь з наших майданів миру, Соборному чи Перемоги нарешті разом розібратися з назвами і святкувати кожен рутинний день вдома. Це моє місто. Це Сєверодонецьк. І це Україна.